Андрій Гуцул і 18-й Артур Бурдейний, головний тренер цієї команди Володимир Кисельов. Зараз момент в Урагану, тут Крутко пробиває зрештою. То зараз у обох команд на майданчику. Урагану зараз грають Партика. Така зараз четвірка, саме друга у Драконі. Вбиває зараз Максимюк і забиває він. Максимюк забиває у нас на третій хвилині поєдинку. Вже у нас 2-0 рахунок на користь Івано-Франківського Урагану. Ще одна така Урагану. Зараз Ткачук на м'ячі. Ткачук пробиває зараз Лемех. Знову рятується команду. Підбирання за ким, підбирання за тим же таки Бузаком. Пасом далі віддає. Крутко пробиває, таки забиває зараз Віталій Крутко. Другий свій гол на цьому турнірі забиває Віталій Крутко. Відповідно, другий у першому таймі нашого поєдинку на 11-й. Крутить зараз хребці доманівці. Крутко, погодьте. Зараз Бузак м'яч перехоплює, Бузак. Пробиває Бузак, забиває вже і Бузак свій гол у цій зустрічі. На 11-й хвилині це робить, ну і одразу перша шкірка. Вишневецько, це Бурдейний пробивав, Вишневецький на місці, зараз сам Вишневецький передаде. Іде хороша передача далі. Зараз замикає цю атаку Паламар. Вишневецький перед Гольова, Бондар молодший, Гольова передача, ну і Паламар зараз забиває за 45 секунд. Це на досягнутому. Йому, вочевидь, 5 голів мало зараз. А зараз знову Ураган атакує, йде перед ход. Віддала передачу, хоча, в принципі, можна було не на Паламара, а на Бондара дати, але зрештою Паламар таки забиває свій другий гол у цій зустрічі за 10 секунд до кінця першого тайму. Після першого тайму у нас розгромний рахунок на користь Урагану 6-0. Ураган грає у чорній формі, відповідно, Доминіко у блакитно-чорній. Зараз Ураган знову атакує. Тут момент Урагану і забиває сьомий гол. Ураган цього разу забиває у нас номінальна третя четвірка і забиває у нас зараз другий номер цієї команди. Дуже потужна зараз гра від Урагану, погодьтесь. Ну і знову зараз м'яч прихоплює Ураган, зараз де перед Партика, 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 Партика забиває зараз Партика! Це стається вже на початку 16. Ну а я поки є така у нас можливість, зараз тим часом у нас атака знову Урагану. Тут має момент знову ж таки Ураган, цього разу забиває у нас у цьому епізоді Маркіян Луцаєв, 14 номер. Не зраджує. Зараз вони вже відповідно діють У складі Урагану U-17. Зараз момент у Ткачука був, зараз не забиває він, але забиває зараз здобування у цьому епізоді Ярослав Кривецький, причому знову ж таки він це абсолютно спокійно робить, і у нас вже на 18. Так от, нагадаю я, що вже відбір на наступне юніорське Євро U-19. Нормально тим часом у нас забиває таки у нас Ураган, забиває у цьому епізоді восьмий номер драконів Михайло Максимюк, капітан Урагану. Тобто, це якщо врахувати те, що відбір, вочевидь, буде у наступному ж році, зараз забиває у нас Паламар тим часом, і він оформлює хет-трик у нашому поєдинку. Якщо мені пам'ять не зраджує, там 4-1 рахунок. Зараз якраз уточню цей момент на саму прес-службу Асоціації футзалу України. Якраз вчора вона виставляла результат 0-4, точніше не 1-4, а 0-4 зараз у нас тим часом забиває у цьому епізоді такий 10-й номер, тобто Роман Ткачук, він такий зробити Монтяну. Зараз Котко таки забирає м'яч у Монтяну і грає він через Варенікова. 17 секунд до кінця цього матчу залишається. Зараз момент може Бузака бути. Бузак віддає пас на Крутка. Крутко таки забиває зараз в падінні. У такому ж самому падінні, як це було буквально якраз вчора у матчі, вже опинився на футзал МСЮА. Ну і саме на такій от ноті ми завершимо цей поєдинок між Ураганом та Доманівкою. 14-0 у нас рахунок на користь Івано-Франківського Урагану. Дуже